Так, любенькі, дорогенькі. Знімемо відео. Знімемо відео, знімемо відео. Знімемо відео. Очки на, на цьому. Так, розклади. Кому розклади, кому свічечки, запалю свічку, обіщала. Е, Кому свічечки, кому там ще щось треба. Все пишемо вайбером. Вайбер щось непонятно, буду додавати ще якийсь, якісь соцсеті, тому що або перегружений вайбер, щось приходить сообщення, відкриваєш, а воно мутне. А воно, я його прочитати не можу, тому що воно мутне якесь. Понімаєте ви про що чи не понімаєте? Так, свічечки паліть. Так, що подивимося? Ситуація на фронті картами, картами. Це ми не, не воїни, не стратеги, просто подивимося. Ця карта бачить ситуація на фронті. Так, а тут ось у нас карта йде стратегія. Ось, бачиш, зараз оцю колоду ми візьмемо. Ось стратегія. Ми не стратеги, але стратегія в нас зверху лежить. Ситуація на фронті через карти, потім візьмете, візьмемо тих воронів. А потім зніму ще на, те, на, той, на той канал. Переходьте, підписуйтесь на тому каналі. Побалакаємо за переклади ми. Це не те. Боже, тут що хочеш, це не те. Побалакаємо ви, чорна енергетика. І побалакаємо, як хвороби передаються через різні подаруночки, через те все. І це таке зараз якось воно, ну, от багато цю неділю взяти. Сьогодні у нас субота, коли вийде відео, тоді вийде. Ну, от за цю неділю, так мені самі інтересно буває. Отакі теми, які, які кому, кому що треба, хто про що пише, хто про що розказує. І от поди- побалакаємо. Цей, переходьте на канал Доці, Аня і Мопс. Дивіться. Хороші відео, добрі відео. Так, ситуація на фронті. Як карта бачить? Давайте, от як карта бачить, як вона нам покаже. Ну, стараються десь все одно. Є якісь розговори, є якісь, ну, договоренності, недоговоренності, ну десь все одно якісь розговори ведуться, крім того, що е, бой йде, там стріляють, все, ми тут чуємо бахкання. Ну, стараються все одно десь, десь полюбовно це рішити, карта показує. Десь полюбовно це рішити стараються.
Тому що воно дорога в нікуди. Якщо, примерно, от не договарюватися, ну, хтось там так думає, це дорога в нікуди. Це, це, ж- це те, що безконечно, знаєш, як ото вбивати, вбивати і вбивати. Бойня, бойня і бойня. Да, вищі сили, вищі сили тут йдуть. Ну, тут уже, вже можна карти цей, тому що що тут ситуація на фронті. За, за, за ситуацією, ну от, е, бачиш, все одно стараються, стараються балакати, значить, карта показує, поки не будуть балакати, поки не добалакаються до чогось. Ситуація болезненна, ситуація. Хоча й добалакатися непонятно, про що надо. Ну, третя сторона. Все одно третя сторона сюди зайде. Тобто Росія, Україна і третя сторона. Ось дивіться, карта воїна, ось карта треугольника. Третя сторона зайде. Или в переговори, или, или на себе візьме. Ну, хорошо. Що ця третя сторона може зробити? Вділа кофту і жарко треба. Вентилятори. Що ця третя сторона зробить? Мужчина, якийсь мужчина тут падає. Третя сторона в виде мужчини. Ну, це може якась держава, мужчина управляє. Бумага. Якісь бумаги. Ну, чи те, щоб кров не проливалася. Щоб кров не проливалася. Фінанси. Или, или, понимаешь, или дадуть дофіга фінансів, или дали. А Росія може побачити м, з- з- Україну, ну, з сторони сили. Или зброя, или фінанси. Ну, фінанси і зброя на війні це одне й те саме. Понимаєте, или, или дадуть скільки всього, хто там дасть, дадуть скільки всього, щоб Росія побачила Україну зі сторони сили, ну, в то же время люди. Ну, люди.
Ну, тут карта показує, понімаєте, треба всьому світу підніматися, тому що Україна Україною не закінчиться. Чи Росія з Україною, ця війна, вона не закінчиться тільки тут. Тут воно йде по карті, те, що воно розгорається, те, що воно. Понімаєте, як сказати, якщо його встановити от зараз, то е, як, як по карті? Десь який шанс є, що світ, ну, світ, світ на цьому і остановиться, в оцій, ну, в оцій війні, в цьому, що происходит сейчас. Якщо його тут не остановить сейчас же, ну, от сейчас же, то світ пожаліє про це. От даже ми дивимося, ну, що происходит на фронті. Ну, фронт і оце все, воно ж воно, воно не те саме. Тобто, якщо зараз його не остановити отут, де воно є, то світ пожаліє про це. Надалі світ про це пожаліє. Сама Україна і Росія по карті не зможуть в такому поцілуї, в цьому всьому місті. Ну, не можуть. Не ті не зможуть, не ці не зможуть. Не наші, не їхні не зможуть. Понимаєте, це треба задействувати світ. Карта показує те, що світ може дати Україні скільки всього може, може дати всього, що Росія може, ну, щоб Росія понімала, що Україні є з чим воювати. Дуже довго і нудно. Ну, з другої сторони, це все одно вопрос нерішаємий, ну, не рішить цю проблему, тому що воно піде, да- ну, як воно піде далі. Ну, понімаєте, як цепна реакція йде. От по карті як цепна реакція. Тобто з цього всього воно піде, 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 піде далі. Далі, далі, далі. Куди далі, що далі, поживемо, побачимо. Тобто карта показує, що всьому, всім треба напрягтися і це все остановити. Ну, не на тому, що дай оте, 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 виведе війська, і все, я такий умний молодець, буду сидіти править далі. Це я за царя їхнього кажу. Сьогодні отдай оте, а завтра душу витягни й отдай теж. А тоді оце все було для чого, якщо візьми й отдай. Ну, тут, бачиш, тут, тут. Ну, дело в тому, що я кажу, що сейчас момент, от бачиш, карта, я й не думала, що карта так покаже. Сейчас или все це от останавлюють, или піде цепна реакція, ну, як сказати, ну, ніхто нічого не удержить вже. А що тут може піти? Може Білорусь, може те, може це, можуть воно, знаєш, як ото по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Вроде чепуха, а в итоге получится дуже велика херня. Оце ситуація на фронті. Тобто те, що на фронті происходит, е, понімаєш, від того, що на фронті зараз происходит, от я б сказала по карті, як це так не звучить, понімаєш, це, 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 це зараз рішається, як світ живе далі. Ну, це карта, це карта так показує. Як світ, не Україна і Росія, а як світ живе далі. Отдати це теж, це світ теж. Отдай сьогодні Росії, завтра Америка прийде до тих, скаже: "Отдай мені там три області, чотири того, п'ять отого, отдай мені". Там, ну це я маю в виду, хто, хто, хто більший, хто сильніший. Там німці прийдуть до французів, скажуть, Германія прийде туди, чи скаже: "Дай мені оте". Англія прийде сюди, дай мені оте. І отак будемо: дай мені, дай мені. Понімаєте, оце ж оце, оце в цьому іде те, що світ, світ, ілі це останове, ілі буде отдай мені, хто сильніший на сьогоднішній день, той прийшов отдай. І це як первобитні люди. Один до одного будемо приходити, отдай. От це, це, це саме опять я кажу, лічні, лічні чи особисті, ну от особисто, от ми живемо. Оце по вулиці, хто тут не живе. Ага, сьогодні я сильніша, я піду зараз до тих, що слабішим, скажу: "Мені отдай сарай свій". Завтра вони на ноги стали, прийшли там до когось і ще отдай мені туалет. Потім ті на ноги стали трошки, пішли до тих, отдай мені там сім соток землі. І так і ходимо, отдай, отдай. Це про це карта показує. Що те, що на фронті робиться зараз, закладає те, що, понімаєш, от, отут, що в світі буде. Не йде тут тільки Україна, Росія, тут іде світ. Ну, зараз подивимося це ми. Ситуація на фронті. Це тільки карти, понімайте все, що це тільки карти, це наші з вами ситуація на фронті. По умеренности товчуться. Багато ранених карта показує, дивіться, лежить ворон, над ним три меча, під ним четвертий меч. Багато може бути убитих, багато ранених, тому що це карта така, карта отшельника. Мудрості. Що, що ситуація на фронті, карти що показують. Не хвата на фронті мудрості. З обох сторон поняти. Поняти. Десь якісь в кожного мечты і десь у якісь в кожного желання беремо Росію, Україну. Кожного свої мечты, замашки за цей, понімаєш, вони ж не дають двигатися. По умеренности це як болото. То вчимось, убиваємо. Що на фронті? Ну, гибнуть люди. Не по четверки мечей гибнуть люди.
Ранять, гибнуть, пропадають люди. Все, на фронті ось одна карта показує, оце все одна карта показує. Понімаєш? По карті звізди, ну вже якісь холодні всі зробилися. Вже як то, понімаєте, що ну, душі немає, чоловіческого дуже мало по цих картах. Сочувствия, соболезнування, якогось такого. Понімаєте, ідуть, ідуть свої желання, своє я, треба випендрити все. Карта отшельника, карта мудрості. Нема мудрості, нема те, що ми балакали в цьому розкладі чи в тому розкладі. Що нема мудрості, нема мудрих людей. У власті, чи я не знаю, де там должні вони бути. Ну, повоювали, ну, блін, ну, ну. На фронті. Що тут у нас сімерка жезлів? Доказує свою правоту, доказує. Ті доказують, що Україна це їхнє, а Україна доказує, що Україна це наша. І ви прийшли до нас, а не ми прийшли до вас. Король кубків. Ну, п'ятерка кубків. Нестабільний фронт, я б сказала. Понімаєте, нестабільний через те, що може бути туди, сюди, от туди пройшли, назад пройшли. Ну, тобто, оце отаке. Нема, щоб, знаєш, хтось держав первенство, хтось там заводіла, хтось там. Ні, цього немає. Карта показує, по карті, по крайній мірі, знаєш, з перемінним успіхом. І туди, і сюди, і вашим, і нашим, і, і все, і все. Що больно робимо, блін, один одному, і все. Больно робимо один одному і все. То через боль, через страдання проходять люди, через велику боль. Стремительно, що буде стремительно? Ну, жертви. Десь якесь або наступлення готується, або, або ну, от що на фронті відбувається. Дуже багато жертв буде, одним словом. Десь щось, якесь мас, масово буде, якесь, що, о, з якоїсь, ну, з якоїсь сторони що може бути? Жертв, дуже багато жертв буде. Десятка мечів, блядь, дуже багато смертей. Ось ви кажете, карти не показують, воно руки болять, зараз щось вам карти. Десятка мечей і карта повішена. Дуже багато жертв, дуже багато смертей буде. Що фронт? Оце фронт. Дуже багато. Якесь наступлення буде, якесь і смерті. Да, десь щось, десь щось, якась операція, спецоперація, десь щось буде, там, де буде багато-багато дуже смертей.
Ну, діло в тому, що якщо це, це буде дуже й довго і нудно. Знаєш, як сказати? Ой, говорю, це ужас, це ужас, що казати. Поки є люди, поки оце воно будуть товктися. Поки буде людей хватати, щоб оце товктися, воно буде товктися. По крайній мірі, карта так показує. Поки мись не прийдуть у прав... ну як, поки не, поки не допустять сюди, чи як сказати, мудрих людей. І поки світ не візьме і не пойме, що цепна реакція тут обезпечена. От карта показує, що ну, щас, щас на фронті в Україні, от війна Україна з Росією, тут рішається судьба світу. Карта показує. Може це бути ядерна зброя, я не хочу за це балакати, ну, все, все возможно може бути. Понімаєте? То, що мало мудрих людей. То, що мало людей, які б думали душою. То, що мало людей, в яких сочувствие є, якесь сострадання, якесь понімання. Понімаєте, немає цього всього. Нема. А ненависть, вона веде до того, що унічтожатимуть до останнього українця і до останнього руського. Понімаєте, ненависть до цього веде. А все зараз от карти береш, дивишся, ну, то це якщо з війною ми беремо, це общі розклади, ненависть, ненависть, ненависть. Дуже мало сочувствия, дуже мало того, що називається одним словом Бог. Там, де Бог, там любов. А все остальне, от воно остальне. Ну, світ пожаліє. Світ пожаліє, і не раз в розкладі показували, якщо не остановлять, і не те, що остановлять, от дайте п'ять областей, там, і ще щось, і ще щось, і ще в придачу їм щось дайте. Буде це цепна реакція. Це будуть потім приходити, хто трошки сильніше, приходити і забирати. Отдай, отдай, отдай. Дай, дай, уїхав в Китай. Туди й Росії дорога, чи Китаю, Китай в Росію прийде. Отам буде дай-дай. Ну, до цього дойти треба. Ну, в общем, таке, що побачила, що сказала. Розклади пишіть вайбером, свічки заказуйте вайбером, пишіть. Що ще сказала? Ждіть завжди, коли, поки я не напишу вам рахунок. Тобто є він, вас немає, лучше ждіть, щоб я написала рахунок. Може, кроме вайбера, відкрию ще, ну, якусь ще соцсеть, тому що вайбер, щось я не пойму з ним. Воно багато дуже сообщень за день приходить. І от відкриваєш ти сообщення, ну, тобто приходить по номеру з телефона, а ти відкриваєш. А воно сообщення видно, ну воно таке мутне, закрите чимось таким білим, як молоком залите. Тобто воно десь є, ну я його прочитати не можу. І отвітить я теж, я щось стараюся там, ну, хоч смайлик послати, думаю, може через це воно відкриється. Ні, воно не доходить, воно не, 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 не цей. Ну, щось з вайбером інтересно, ну не важно, це все рішаємо. Все, давайте, пока-пока.